Доброго ранку! Як ваш настрій? Сподіваюсь, що у вас був гарний та міцний сон. Адже сон та відпочинок дуже важливі для нашого організму. А ще додам, що протистояти стресу набагато легше, коли ваша нервова система в нормі. До речі, пропоную вам взяти на замітку деякі поради стосовно того, як бути більш стійкими до стресу. Уявіть собі що-небудь приємне. Можливо, ви надто багато думаєте про те, що у вас не клеїться в житті. Намагайтеся зосередитися на світлих сторонах. Згадайте хоч один приємний момент, що стався за останній тиждень. Що ви відчували тоді? Як це відбувалось? Відтворіть епізод в пам'яті як можна повніше. Згадуйте його. Ще раз отримайте задоволення від того яскравого моменту. Зрештою, переживіть стресову ситуацію. Якщо ви занадто зосереджені на неприємностях, уважніше замисліться, в чому ж вони, власне, полягають. Будь-яка подія в нашому житті не є поганою і не є хорошою. Все залежить від того, як ми на неї реагуємо, з яким емоційним забарвленням ми про неї думаємо. Відновіть перед очима неприємну ситуацію, що відбулась нещодавно. То що ж сталося? Тепер уявіть собі, що ви виходите з цієї ситуації якнайкраще. Уявіть, як ви повторите свої дії, якщо подібна ситуація виникне знову. Не випускайте з уяви позитивне вирішення питання впродовж 10-15 хвилин. Ви будете здивовані тим, наскільки менше вас хвилюватиме ця неприємність і наскільки легше ви зможете впоратися, якщо що-небудь подібне повториться. Придумайте приємну ситуацію. Замість того, щоб викликати в пам'яті приємні моменти з минулого, створіть такий момент в сьогоденні. Проживіть його від щирого серця. Сконцентруйте увагу на чомусь прекрасному, наприклад, на квітці або полум'ї свічки. Адже навкруги так багато усього чудового, що створив наш Господь. І не нехтуйте можливістю подякувати Богові за це. І ви помітите, як і настрій покращується, і життя набуває нових фарб радості. Змініть обстановку, візьміть відгул або відпустку і втечіть від того, що слугує причиною вашого стресу. Їдьте до моря, в гори, куди завгодно, аби вас оточувала нова обстановка. Залиште роботу на роботі, не беріть її додому. Не думайте про неї, тим більше, якщо вона є причиною стресу. Правда в тому, що на все свій час. Погляньте на це наступним чином. 8 годин в день ви витрачаєте на роботу, 8 годин на сон, а ще 8 годин залишаються для особистого життя. Тож використайте їх на себе та спілкування з Богом та ближніми. Займіться своїми улюбленими справами. Отже, підсумовуючи все вище сказане, співайте, читайте, малюйте, творіть те, що вам подобається. Приготуйте вечерю і нагодуйте ближнього. Адже турбота про друга або незнайому людину завжди наповнює життя особливим сенсом. Живіть прекрасно. До зустрічі!